Якщо прийде темна ніч, стануть рідні пліч-о-пліч. Головне — це родина, тут і своя дитина, якщо паде, піднімуть, якщо злетів, радіють родина.
Підтримку Збройних сил України. Ворог безжально хоче відібрати в нас нашу незалежність. І зараз триває боротьба не тільки за територію нашої країни, а й за культуру, мову, пісню, за наші ідентичні цінності.
Вже 10 років на українській землі точиться війна. 10 років весь наш народ із великою шаною та святою надією дивиться на нашу армію, сильну та незламну.
Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт.
Весь сенс життя для люблячої мами, найкращий, найрідніший в світі син. Сину, сину мій, сину дорогий, ой, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Ще ласки не встигла принести, прости, прости.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода.
Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких, матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для них. Жити треба все одно, треба все одно, треба все і посміхатись. Як би не було, важко не було, але рук не опускати. Творити треба все добро, треба все добро, і нехай вам все удасться. Гавані сокол, де живе любов, там живе і справжнє щастя.
Я забув журбу, і все мені як солов'ю. Тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю.
І я повторюю знову ті ж самі слова, коли я доросла, коли була мала, найду літа, не припиню вірити у дива, і найду формую ці такі слова, коли я маленька і коли зросла, я б не змогла без віри знайти ту стежку, що не люди у дива, хай душа пісня співа буде темрява. Дуже славна, коли я.
Батько косив я, та й викосили солов'я, соловей в саду катачок,
Мене.
бери до свого серця, і нехай любов рікою розіллється мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя дружина. Забери мене, бери до свого серця, і нехай любов рікою розіллється. Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя дружина. Ближче до мене, ближче до мене, ніжно, так ніжно. Зорі у небі коротку вітер рукав і розділив на половини. Самі зорі бачили нас, ті самі зорі, що над водою. На жаль, на жаль, не повернеться час, де ми були, де ми були удвох з тобою.
Я повертаюсь, я повертаюсь, я повертаюсь від болю і втоми, їду додому. Я повертаюсь, я повертаюсь, я повертаюсь, небо знайоме, їду додому, де чекають завжди.
Мовка дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля.
Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь.
Палає до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
Вогник цей душі буде горіти, давати блиску до твоїх очей. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей.
Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає серце і воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики серця.
Дуже приємно було побувати на концерті сьогодні благодійному в селі Жолудки на батьківщині мого чоловіка, який сьогодні перебуває в армії. І, напевно, йому буде дуже приємно дивитися сьогоднішнє фото і відеозйомку, яку я для нього зробила, тому що він дійсно сумує дуже за рідним домом, за рідними людьми. Ось хочу подякувати всім організаторам, сільському, завідуючої сільським будинком культури, всім працівникам культурної сфери, які організували це свято, цей гарний концерт. Нам було дуже приємно побувати. Я думаю, що ми долучилися до збору коштів для наших хлопців, тому що допомога потрібна весь час ось хлопцям. І великий привіт їм від нас, від односельчан. Дякую.